Якщо ви хоч раз в своєму житті казали комусь «ні», чи іноді навіть так, ви знаєте, як це неприємно іноді, от прямо воно ріже по-живому. Але так само навпаки, коли ви кажете комусь так, не подумав і хотіли б сказати ні, і потім ще місяцями ходите і думаєте, блін, от якби я сказав ні, у мене не було б такого навантаження чи щось таке, і я потім переживаю ще дуже-дуже довго. І це насправді дуже важлива і актуальна тема, тому що це стало темою нашого сьогоднішнього розбору, який обрали саме ви. Тому якщо вам зрезонує хоч одна з думок, яка буде в цьому відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на цей канал. Тут дуже багато про систематизацію, оптимізацію і підготовку вашого життя для вас. Для початку давайте зрозуміємо, що слова «так» чи «ні» – це всього лише слова. Вони не мають жодного забарвлення самі по собі. Але при цьому вони дуже впливові слова. Тому що ці слова – це про ваші кордони, це про ваше розуміння своїх кордонів. І ви відчуваєте значення і силу цих слів тільки на цих двох крайностях, коли ви дуже сильно за межами свого кордону або дуже сильно всередині своїх кордонів. Погодьтеся, ви щодня сотні разів кажете і так, і ні. Ви погоджуєтеся на якісь, не знаю, солодощі і не погоджуєтеся їсти їжу, яка вам не подобається. Ви не погоджуєтеся їхати на автобусі, який під'їхав, а вам не на нього, але погоджуєтеся сісти, не знаю, на той самий автобус, який вам потрібен. Ви говорите ні рекламі, яка вспливає у вас в соціальних мережах, чи ви бачите банер. Ви просто проходите поміж, навіть не помічаючи, але ви в голові говорите собі «ні, мені це не цікаво, я не хочу на цьому акцентуватися». Але кажете так і чіпляєтеся оком за те, що пробило вашу банерну сліпоту і те, що зрезонувало саме з вами. Тому проблема не в самому слові, а в тій суті і причині, як воно було сказано, чому воно було сказано і в якому контексті. Я по собі і по учнях на наставництві, на груповому, особливо на індивідуальному, помітив таку цікаву закономірність. Нам важко сказати «ні» лише на ті речі, в яких ми самі для себе не готові сказати це слово. Тобто тільки коли ми собі додумуємо, що краще було б сказати «ні», ось тоді виникають проблеми, коли у нас не побудоване чітке твердження, чітка опора, що це точно ні. Давайте для прикладу, щоб вам було зрозуміліше. Я, наприклад, не вживаю алкоголь ні в якій формі, ніколи. І для мене це дуже чітке, зрозуміле поняття. Мене неможливо переконати, мене неможливо, не знаю, звабити алкоголем чи щось таке. Це рішення, яке я приймаю на якихось внутрішніх, дуже глибинних переконаннях і розуміннях, чому для себе я таке обираю. Відповідно, якщо я з кимось побачуся і мені запропонують випити, я чесно скажу ні. І людина не сприйме це на свій рахунок, вона не сприйме це як неповагу, тому що я чітко розумію, чому це робиться, і моя форма донесення цієї думки достатньо зрозуміла для іншої людини. Якщо ж навпаки, я б нейтрально ставився до алкоголю, але сьогодні, в цей момент не хотів би його пити, чи, наприклад, сказав би собі, що я на здоровому харчуванні, і от прямо сьогоднішній вечір я не планував його собі вживати. В цей Сказати ні набагато складніше, і начебто я для себе прийняв рішення, що сьогодні я це не роблю, але це не корінне моє рішення. Відповідно, моє ні для іншої людини буде звучати або дуже агресивно, або дуже невпевнено. І тепер мою точку невпевненості дуже легко продавити, просто продовжуючи тиснути. Да? Ну, може, давай, ну, може, все ж таки у нас там якесь свято чи ще щось. І чекати, допоки або я знову ж таки не піду в агресію, або я не погоджуся піти туди, куди я не хотів. І потім я буду думати в одній ситуації, от, я така погана людина, тому що я так гаркнув і сказав ні, і людина, наприклад, образилася. А з іншої сторони, от для чого я сказав так, і тепер я маю мучитися від умовного похмілля після цього, хоча я не планував взагалі це робити. Тобто проблема не в самій фразі і не в самому слові, і не навіть не в тій формі, в якій ви це кажете. А все починається саме з цих переконань, чому я це кажу, чому для мене це важливо і чому я маю взагалі про це говорити. Тому я всім своїм учням завжди говорю, що ви для будь-яких своїх дій, і це стосується там мотивації, це стосується звичок, це стосується відносин, це стосується абсолютно всього. Ви спочатку маєте зрозуміти, що за суть лежить, чому ви це робите, які причини там, да, от глибинні напрямки, глибинні переконання, які формують взагалі це рішення. Тільки коли ви це розумієте, тільки тоді ви можете переходити до виконання цих дій, і тоді ви бачите результати довгостроково, а не ось так на одну мить. І коли ваші переконання чіткі, це сильно знімає будь-які напруження, проблеми, конфлікти, особливо з іншими людьми, особливо з близькими людьми, які вас оточують в близькому контакті, да, з якими ви знаходитеся або там живете разом, або це, можливо, відносини, можливо, це ваша сім'я, тобто люди, на яких зірватися набагато простіше. Ви – це фундамент, да, про який ми говорили в самому першому відео. Все інші люди – це лише зовнішні чинники. І от коли ваш фундамент побудований чітко, стійко, коли ви чітко розумієте свої цінності, чітко розумієте себе, розумієте свої паттерни, розумієте, чому ви щось робите, не робите, ви будуєте якби свою корньову систему дуже-дуже стійку. І що б ззовні не відбувалося, воно або сказується на вас нейтрально, або сказується на вас позитивно, дозволяючи вам зростати ще краще. Відповідно, я просто бачу щось, що мені не підходить, мій негатив, да, скажімо так, зустрічається з цим. Я просто пропускаю це поміж себе, я не приймаю це на себе, я не намагаюся з цим взаємодіяти. Я одразу обираю шляхи так, щоб з цим не взаємодіяти, не перетинатися. І це не через те, що я не знаю, там боюся цього, я просто не хочу втрачати свій дорогоцінний ресурс, який би я краще вклав якісь позитивні речі або хоча б нейтральні речі на людей, так само, да, це стосується, аніж я буду витрачати свої сили для того, щоб з кимось сперечатися, щоб комусь щось пояснювати, коли люди взагалі не на моїй хвилі. Умовно повертаючись до того самого прикладу з алкоголем, для людей, для кого це нормальна звичка, і для тих, хто це, наприклад, вживає там щотижня чи щомісяця, чи взагалі для себе це приймає нормально, дуже важко пояснити мою точку, дуже важко пояснити, чому я це роблю.
І є люди, які до цього окей ставляться, є люди, які це абсолютно не розуміють. І пояснювати їм для мене абсолютно немає жодного сенсу. Мені простіше просто різко один раз сказати ні і або закінчити діалог з цією людиною назавжди, або людина сама зрозуміє, що просто ми цю тему не підіймаємо і перестати мене переконувати в тих переконаннях, яких у неї є, а для мене вони не лягають абсолютно. І тепер, розуміючи дійсно причину і значення слова «ні» і «так», ви тепер можете будувати свої кордони. Ви маєте тепер обирати, тобто ваше слово «ні» звільняє час для вас. Ваше слово «так» звільняє ваш час для інших людей. Слово «ні» і слово «так» вчить вас будувати власні кордони, вчить вас розуміти, на яких ситуаціях що ви будете робити. Це повертає контроль в ваше життя. Ви маєте розуміти себе, щоб потім набагато простіше пояснити іншим людям, як з вами поводитися, чого не допускати, як на що ви реагуєте, щоб вони були готові для того, щоб правильно сприйняти вас і так далі. Всі ці моменти взаємопов'язані, і всі ці моменти починаються з вас, починаються з того, як ви розумієте себе, наскільки гарно побудований ваш фундамент, наскільки ви чітко розумієте, де яка складова вашого життя взагалі перетинається, де яка складова впливає на одну і на іншу, як з ними взаємодіяти, в яких станах з ними взаємодіяти і так далі. Коли я починав свій шлях в саморозвитку, взагалі в змінах таких кардинальних в своєму житті, я дуже сильно обмежував загалом все, що тільки можна, і багатьом речам казав ні. Від людей до якихось подій, до якихось можливостей я обирав себе і свій час. Мені це було набагато важливіше, ніж будь-яка інша комунікація. Зараз я розумію, що, можливо, можна було не так різко на це все реагувати, да, не так різко відрізати це все. Але це я розумію зараз, з нинішньої позиції. Тоді я був іншою людиною, тоді у мене було інше сприйняття. І на той момент, мені здається, це було найкращим рішенням, яке я робив. І так само зараз багатьом речам я досі кажу ні, частково як звичка, да, того, що я вже звик казати ні, і я відмовляюсь від якихось речей, хоча можу їх давним-давно собі дозволити, і як фізичних якихось, так і соціалізації, так і чогось іншого. І от наступний рік я для себе прям прийняв це рішення, що я йду в цю зону дискомфорту для себе, те, що раніше я казав собі ні, починаю дозволяти собі більше оточення, починаю дозволяти собі більше відпочинку, відпустки, починаю дозволяти собі просто наповнювати своє життя якимись фарбами додатковими, не тільки тими, якими я звик користуватися, скажімо так. Але ті рішення на той момент, ті ні, які я казав багатьом речам, дозволили мені дуже швидко спрогресувати, дозволили мені сьогодні бути в цій позиції, де я знаходжуся зараз, дозволити допомагати іншим людям, дозволити мені впливати на людей не тільки з тими, з ким я працюю, а й тими, хто будуть працювати з цими людьми, з якими я працюю. І про це неодноразово я вже чув. Про це якраз нещодавно викладав відгук в Інстаграмі, можете почитати в закріплених учнів. Це навіть для мене було трошки дивно і незвично, але з кожним новою ітерацією я розумію, що Мій вплив набагато більший, ніж просто взаємодія з конкретною людиною, да? Тому що я несу свою частинку енергії, віддаю взаємодії. Ця частинка енергії передається далі з людьми в подальшій взаємодії. Не з кожною людиною, звісно, але для тих, хто може генерувати, для тих, хто може пропускати це через себе, вони передаються іншим людям навіть опосередковано. Тож, чи потрібно вам так само казати всьому ні, чи вам потрібно всьому казати так? Тут немає однієї правильної відповіді. Цю відповідь ви маєте для себе прийняти. Для себе ви маєте її знайти в собі в першу чергу. Можете подивитися минулі відео, ми розбирали дуже багато різних підтем, які вам також допоможуть в цьому. І ще буде одне фінальне відео, вам буде це точно корисно, тому чекайте. Єдине, чим я можу допомогти тим, хто готовий забрати це у мене, хто готовий взаємодіяти зі мною, це стати для вас опорою, стати для вас наставником, стати для вас можливістю продовжувати свій рух, аналізувати себе, розуміти себе краще, розуміти саме процеси, а не просто інструменти, про що я вам кажу давно, да? Немає універсальних інструментів, є універсальні алгоритми. Ви маєте розуміти суть, ви маєте розуміти, як це адаптувати під себе, ви маєте розуміти, що, чому, як взаємодіє у вас, ви маєте розуміти, що вас наповнює, що вас розряджає. Всі ці аспекти ви маєте для себе розуміти. Я можу бути лише людиною, яка стоїть поруч, яка в якісь моменти стає вашою опорою, в якісь моменти стає підтримкою, в якісь моменти трошки підштовхує, в якісь моменти направляє, дає знання, дає досвід свій, але всі дії, всі наслідки, всі рішення ви маєте приймати для себе. І це завжди позиція дорослий-дорослий. Ви робите свої дії, я допомагаю вам це зробити максимально ефективно і дозволити вам не допускати тих помилок, які я допускав в свій час. Приблизно цим ми займаємося на груповому наставництві 2,5 місяця і на індивідуальній роботі безтерміново абсолютно рухаємося стільки, скільки потрібно. І наша головна задача – це розібрати вас спочатку на складові, щоб ви розуміли, як кожна деталька в вашій житті взагалі взаємопов'язана, і після цього зібрати новий конструктор, який хочете саме ви, так, щоб ви розуміли, як він працює, чому він так працює, і це був саме ваш вибір побудувати його саме таким. Не тому, що склалися так обставини, не тому, що ви народилися в якомусь місті, країні, сім'ї і так далі, а тому, що саме ви прийняли для себе рішення, що я хочу ось таке життя, я хочу саме ось такий формат, я хочу саме таку форму, я хочу саме таке наповнення свого життя. І потрошечку рухатися в ту сторону. Для всіх, кому цікаво, всі посилання залишу в описі, можете продивитися, прочитати, ознайомитися, написати мені в особисті, я все розповім, з кожним поспілкуємося, розберемо ваш запит, розберемо програму, розповім всі умови, і ви для себе зможете прийняти рішення, чи вам хочеться приєднатися, чи поки що не готові. А на цьому сьогодні все. Побачимося вже завтра.